Рік назад ми розпочали якраз цикл таких курсів і майстер-класів. І за рік в нашому просторі, взагалі в нашій організації «Дерево мого життя» було проведено 5 курсів, на яких ми написали, наші учасники, кожен написав свою ікону, і кожен цю ікону має практично із собою, це вже їхня ікона. Такий собі досвід мати щось таке сакральне, бути до того причетним до творення самої ікони. Крім того, ми вивчали не тільки технічно, як пишеться східна ікона, в нас ми також вивчали богослов'я самої ікони і більше поринали у саму традицію нашу таку східного обряду. Заняття у нас тривали мінімум 2 години. Деколи ми затримувались на довше, тому що коли ми починаємо один етап писати, відповідно, ми маємо його завершити, і часто це займало більше годин. Проте це такий час, який дуже швидко минає. <laughs> Я би сказала, час наповнення для більшості учасників, ну і для мене, відповідно, також, тому що я сама як вчитель, як викладач тішуся тому, що скільки багато ікон і скільки молитви помножується практично у нас тепер на Закарпатті. Крім того, учасниками були дружини військових, сім'ї військових, також це люди внутрішньо переміщені. Для них наша традиція була, саме закарпатської. Закарпатська традиція була трошки <clears throat> незнайома, і вони більше познайомилися з нашим краєм саме через ікону і церковну традицію. Є учасники, які відвідали по 3 курси, до прикладу. В нас є пан Віталій, він фізик за освітою, і він написав 4 ікони за цей рік практично. За один курс ми писали одну ікону, і взагалі практично так, щоб кожен писав, ми всі писали одну ікону. Кожен писав там, до прикладу, курс Святого Миколая. Починали ми із Миколая, тому що це була моя ініціатива, і я думаю, я дуже вдячна Святому Миколаю за це, мій патрон. Не дарма я його обрала за такого мого покровителя. Ми саме починали з ікони Святого Миколая, і він цей курс двічі повторився. Один раз в Ужгороді, один раз у Мукачеві, і кожен писав ікону Святого Миколая. Наступна ікона була, до прикладу, ікона архістратига Михаїла, тому що цей рік католицька церква проголосила роком Михаїла, Архангела Михаїла. І ми практично більше поринули якраз у дослідження і у молитву, бо перед кожним іконописом ми молимося до Архангела Михаїла. І іконопис – це така форма молитви, форма служіння.